Вы сказали.
Глаза говорит.
Друзья, мы в Бостоне. Я первый раз в Соединенных Штатах Америки. Вот центр Бостона. Сейчас мы найдем, мы найдем тропу и пойдем по ней. Е, Зараз нам треба знайти тропу, вот эту, она красного
Погнали направо, да?
Нам нужно в этот кам, кам, Common Center, но я не могу понять, куда нам идти.
червоного кольора. А
А.
Ну, пока не холодно.
ми в Бостоні. Ура, ми в Америці. Ну, приїхали просто, скажімо так, ненадовго, потім повернемося в свою любу неньку Україну. Я вже сумую. Ми тут тільки перший день. Я перепрошую за те, що труситься телефон. В следующий раз.
Пока, пока it's okay.
Какие они здесь крупные, интересные. У нас рыжие, а тут серые.
Ты не пугана, да?
Да, белочка. Ну,
Красивая здесь, глянь.
они такие крупные и серого колера.
Голубая прям. А вон ей, вон ей положили.
У нас есть место, где белки запрыгивают.
Скорее.
Да.
Она мне Аниту напоминает.
Слушай, классная такая, прямо красивая белка.
Погладить.
В Нью-Йоркском парке было или белая.
Оп!
<laughs> Ну, какая красивая.
<laughs>
Жирненькая.
На цирковое представление.
Да, она не жирненькая, она просто не она жирненькая.
Она ждет, когда мы ее угостим. Какой-то пакет стоит подозрительный, там
А чем ты будешь? А чем ты будешь?
Я понимаю.
что-то лежит. А, это ей оставили пакет. Она сейчас в пакет залезет.
Не думаю, что это я оставлю, ну да ладно.
Я просто какие-то консервы кто-то кинул.
Она открывает консерву ножом.
А, смотри, она, она хоче подивитися, що в той баночці.
Вон консервы.
Ага.
Дивись, як їй цікаво.
И тут есть Wi-Fi, давай.
Ой, вкусно, вона кушає. Так, ну, друзі, ми йдемо далі, бо в нас немає часу, скоро буде темніше. Отакий фонтан бостонський. Це, я так розумію, історичний район Бостона. Бостон. Ми... О, ще одна білочка. Та їх тут багато. Тут дуже... І білки у нас якісь рижі вони, да, в Україні, а тут якісь сірі. Дивіться, яка. Вони сірі тут. Гуляємо по Бостону.
Бостонский парк, собор. А, стоп, Лера, Лера, Лера. Вот эта тропа. Вот она красная. Оце вона.
Взять какие-то материалы.
Давайте.
Вот, я так понимаю.
Пішли, пішли.
Где вот это вот?
Командор Джон Берри. Born is... В общем, где-то там родился. Не, нема часу зараз дивитися, буде більше часу, все прочитаю.
Пока смотри. Я думаю, что пока день.
Зараз просто обзорна екскурсія по Бостону.
Ты, ты, ты в Инстаграм выставляешь, да, чтобы сразу Леха увидел?
Не-не, я в Ютубе веду.
В Ютубе?
Угу.
Так и Леха увидит.
Леха, а он у меня не подписан на меня.
<laughs>
Он подписан.
А где, а где?
Ну нічого, хай бачить. Хай бачить. Бостон парк. Вон, дивіться, який, як оживається отаке от. О, а це щось єврейський, ізраїльський, точніше, прапор рядом з американським. Друзі, а це новострой, як вони рядышком. Історичні хмарочоси такі невеличенькі. І нові. Так, ми у парку. Meet Boston Visitor Information Tour Trolley Attraction Tickets. Заходим. Hello.
Hello, hello. Мы поедем завтра сюда.
Куда?
А вот Cape Cod.
Куда?
Cape Cod.
Сувеніри. Що тут ми маємо?
Кто будет изучать, что можно делать?
Це якісь соуси.
Где? Буду изучать Cape Cod.
Це, мабуть,
Ты зайдешь мне?
полотенечко. Ну, істо... сувеніри. Історичні пам'ятки різні, з яких поробили сувеніри. Чашечки. О, толстовочки, Бостон.
А,
Толстовочки, смотри, какие.
закрытый.
Бостон, Бостон.
Не, не, шут, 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 шут.
Где? А, шут? Ну, закрытый.
Держите дверь закрытой.
А, держите.
Угу. Тримайте.
Вот
Тримайте двері зачиненими.
Угу.
Так, ви тут дивитесь, цікаво вам. Бостон, Бостон, Бостон. Іграшки Бостон. Ну, різні різні сувеніри, як це завжди. Ну, і куди ж дітися білочка? Я вам їх показувала. Їх багато-багато-багато.
Это, наверное, можно брать.
А що це за деньги? Какие-то деньги. Пошли на улицу. Так, йдемо на вулицю, поки наша молодь там вибирає проспекти. О, дивіться, яку, е, яка гарна штука їде. Це ми вовремя вийшли.
Корабель.
Ага, корабель на, коле... на колесах їде. А вон щось дуже цікаве. Інсталяція. Зараз подивимося, чи пам'ятник. Іду. Це Бостон, друзі. Ми у Бостоні.
Давай дочекаємось.
Тут нельзя, мабуть, ходити. Видишь, стоїть.
Можна, можна.
А чому стоїть така штука? Та ні.
Що, ну протоптана дорога.
Ну, не знаю, можна тут йти чи ні. Бо дивіться, поставили таку штуку там. Там якась така гра, гарна скульптура. Зараз ми подай... ближче я підійду, подивимось, що це таке. Що воно? Якась руки. А, да-да-да, я читала. О, белок тут, он, гляньте, гляньте, какая красавица. Одна, вторая. Как... Ну от сірі, вони якось трохи напоминають щуриків, да, домашніх. Оп, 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 побежала. Не могу ее поймать, а вот она. Хоп, хоп, хоп. Вон ще одна. Їх тут у Бостонському парку, ну, дуже багато.
If you can't find me, look to the western sky. As someone told me, everyone, everyone.
Зараз обійдемо навкруги. Бачите, руки, обійми. Це от чоловічі руки, Бостон, чоловічі руки і жіночі. Це пам'ятник обіймам, я так розумію. Ось такий от цікавий пам'ятник, він дуже величезний. От дивіться, людина вон йде, який він величезний. Це обійми, це, ну, як один чоловік та жінка, які кохають друг один одного, вони, здається мені, як один організм. Ну, це про це, цей пам'ятник. Читаємо. Да, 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 видите, любовь — главная сила, всеобъемлющая сила.
Надо, наверное, давай вместе.
М, хтось забув якісь варюшки чи дівчатки просто положили. Дивіться, обійми. О, щось літає. Якісь військові вертольоти. Правильно, пусть хай тренуються. Зараз у світі дуже неспокійно. І цей чувак, який там Реборн, чи хто він такий, лжецар, може і сюди полізти. Будь ласка, зробіть і мені тут фоточку.
Да я сфотал, у меня есть телефон.
Нет, ты тоже должен тут быть на фото.
А у меня есть телефон, я сфотаю.
А?
Ну, і
Лера сфотает потом, да.
С родителями сфотайся, сфотайся с родителями.
хлопці співають.
Да, Лера есть телефон, она скинет. У нее хороший телефон, она скинет потом фотку. Все нормально.
Вон, бачите, годинник на домі.
Спрячь свою вот это пидорасовую фигню.
Так, зараз я з хлопцями своїми.
Да не надо. Телефон не надо.
Ever, ever get
Може виключити. Є стрім.
Я не поняла, вы смотрите сюда или нет все?
Не.
Ну зачем?
Это такая фотография просто она.
Любительская.
Она просто должна быть, и все.
Есть, естественно.
Взгляды не обязательно вообще какие-то.
<laughs> Взгляд ловить не обязательно.
Ну что, начинаем тропу?
Да.
Так. От ми починаємо зараз йти по такій тропі. Де вона починається, Лер?
Ну там.
А, отам, да. Зараз ми підемо на тропу, вона тягнеться чотири кілометри.
Вон.
Ми по неї підемо до...
Не есть.
І будемо бачити, що тут цікавого в Бостонському парку, у центрі Бостона. Що тут ми можемо побачити цікавого.
Ты нас там снимаешь тоже?
Полиция так полиция.
Да. Зачем? Ну ладно. Я там лайки поставил.
Гуляємо по Бостону.
Прикольно вечером должно быть тоже когда
Йдемо на тропу, яка починається.
точно будет есть.
Туристична тропа. Тягнеться чотири кілометри і проходить через багато е, культурних пам'ятників Бостона, історичних місць.
Alright, alright. Да,
Буде цікаво.
редко ем. Говядину. Вообще по говядину.
А что будет?
Курицу, да, и
Так, зараз я закрою стрім,
да, очень редко. Ну, мы Лехе там сделаем свинину замаринуем минут пятнадцать минут.
е, тому що ма- ой, актив я, мабуть, не поставила якісь настройки.
Листы, листы. Вот это?
Ну, там тяжелое мясо.